Що таке навчання в академії? Це можливість душі до еволюції, трансформації в полі провідника. Але це не гарантія, що ви до цього готові, що ви взагалі це пройдете. Тому що все залежить від вас. Ви знаєте, що Бог нам дає можливості різні. Він нам дає отак, як світ, він величезний. І чому ти все не береш, то, що Бог дає? Тому що людський розум, людські наші програми, вони не дають це взяти. І ти не можеш це трансформувати, ну ти не готовий це взяти, і цим бути, і тим бути. Це те саме. Я з радістю все дарую, <laughs> ангели літають, як провідник. Кожен візьме щось. Навіть якщо людина не стане там провідником світла, і... але вона стане добрішою, це вже прекрасно. І я хочу, щоб ви знали, що пробудження, просвітлення – це руйнування тебе старого повністю, твого старого світу. Це не про, е, знаєте, такі казочки, що все прекрасно. Це ти старий, твоя стара свідомість повністю помирає, і весь твій всесвіт старий, все. Тому що дехто каже, а можна, щоб лишилась стара робота там. Стара робота – це є ти старий. Неможливо пробудження з залишенням тебе старого. Якщо ти ще про це дбаєш, значить тобі не потрібно пробуджувати. Можливо, це взагалі не твоя, скажімо так, місія призначення в цьому втіленні. Або ще не час, ну, різні можуть бути варіанти. Треба розуміти і відчувати, що пробудження – це про руйнування твого світу. Неможливо стати світлом, поки не зруйнується твоя темнота. І то ти просто переходиш кожен раз все більше, більше, легше стаєш, отак підіймаєшся до Бога, стаєш світліший так в тому житті, все більше радості, щастя. Але якщо ти просто там із-за розуму хочеш просвітлитись, пробудитись, для того, щоб легше жити, прекрасніше, це велика ілюзія. Забудь. Тому що в тебе це не вийде, по-перше, це не той варіант, що можна якось щось тут придумати, схитрити. Це тільки те, до чого може бути душа готова або не готова. Повір, коли ти готовий пробуджуватись, бути з Богом, ти будеш це знати. Ти віддаєшся йому настільки, що ти просто без нього не можеш дихати. Це не про релігії, це от з'єднатись, розчинитись в ньому, і просто він стає в тебе головним в твоєму житті. Оце є зрілість, коли твоє вище тіло не в голові, а всім серцем стає першим і самим головним в твоєму житті.